Що я їм за день на дефіциті? Загальна калорійність буде в кінці відео. На сніданок омлет зі шпинатом, накидала його вже в кінці, бо пізно згадала. Та все одно вийшло смачно. Огірки та помідори поклала і тост з хумусом. Така краса в мене вийшла. Так смачно, що я навіть не очікувала. Відправилась на тренування. В четвер спину я пропустила, тому в суботу наздоганяю. Перевірила форму. Нарешті капучино. До нього взяла паштель, це португальський десерт з заварним кремом. Мій пізній обід – це рис, короп з духовки та салат чука. Смак цікавий, але, судячи з кольору, вже надто хімозний. Все одно ставлю цьому обіду десять балів, бо рибка його витягнула наверх. На солодке дубайська цукерка. Багато від неї не очікувала, бо минула блакитна була так собі. І як же я помилялась, це та сама дубайська шоколадка, тільки кругла. Відправилась в театр з подружкою, щоб ні на хвилинку не закрити очі. Беру собі вже другу каву за день і з задоволенням переглядаю виставу «Грішна». Я не планувала, але настрій був гарний, тому випили з подружкою бутилку вина на двох замість вечері. Така калорійність в мене вийшла, ви підписуйтесь і ще зустрінемось.